Вітаємо вас на каналі жіночого журналу «JIJOUR». Магія жіночності підкорює, сприяє самореалізації та благополуччю. У чому ж секрет жіночої енергії? Про особливості жіночої сили та як її прокачати, сьогодні ми з вами і поговоримо. Але спершу просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку до цього відео. Жіночність, сила материнської любові, сексуальність та інші прояви жіночого начала завжди були в центрі уваги всього людства. В індуїзмі шанується Шакті, богиня-мати, втілення божественної енергії, яка разом з енергією божественної свідомості Шивою складає цілісність, силу і єдність реальності. Йоні, жіноче черево, стало в індуїзмі предметом культу і поклоніння. У давньоєгипетській історії втіленням краси і жіночої сили була Клеопатра, остання цариця елліністичного Єгипту і кохана Марка Антонія. Сучасним втіленням жіночого начала стали американська кіноактриса Мерлін Монро та італійська актриса і модель Моніка Белуччі. Люди бачили і відчували, що деякі жінки мають особливу енергетику і харизму, яка підкорює людей. Що ж таке жіноча енергія? Це набір певних якостей і станів, який дарує жінці відчуття привабливості та успішності. Він робить її бажаною, привабливою, затребуваною, допомагає самоідентифікації, наповненості та задоволеності життям. У чому проявляється жіноча енергія? Вона проявляється в природній м'якості, чуттєвості та ніжності. Вона дарує відчуття внутрішньої гармонії та єдності з навколишнім світом. Дівчина з активною жіночою енергією має магнетизм, від якого просто перехоплює подих. Такі дами спокійні, врівноважені, мудрі та самодостатні. У них легка і приємна енергетика та позитивні вібрації. Існує 4 архетипи жіночої енергії. Перший – це діва. Вона грайлива і легка, наївна та життєрадісна. Друга – це вихователька. Вона турботлива, відповідальна, зібрана. Третя – дикунка. Розкрита, кокетлива, хвилююча. Четверта – мудра жінка. Вона самодостатня, важкодоступна і приваблива. В ідеальній жінці тією чи іншою мірою присутні всі 4 архетипи.
Як жіноча енергія впливає на чоловіка? Жіноче начало притягує чоловіче. Чоловіки відчувають жінок, наповнених енергією, і на підсвідомому рівні прагнуть до них. Жіноча енергія, вона вертикальна, паралельна, розкриває загальне сприйняття простору. Чоловіча енергія стрімка, різка, вольова і нищівна, горизонтальна, послідовна та чітка. Якщо в жінці більше чоловічого, вона змінюється, а її жіночність блокується. Що ж блокує потік жіночої енергії? Його можуть блокувати токсичні люди, негативні думки, конфлікти, обмеження, незакінчені справи. Езотеричні школи відзначають появу злості, незадоволеності життям, напруженість, заперечення власної привабливості. Приходить апатія, зневіра та безсилля. Цей внутрішній злам нерідко призводить жінку до токсичних стосунків, у яких вона остаточно себе втрачає. Як наповнитися жіночою енергією? Це потрібно зробити на фізичному, емоційному, інтелектуальному та духовному рівні за допомогою таких простих кроків. Нормалізуйте розпорядок дня, сон і фізичну активність, налагодьте правильне харчування, проведіть діагностику стану здоров'я, станьте ближче до природи, подорожуйте, подбайте про свою зовнішність. Регулярно відчувайте позитивні емоції, отримуйте нові враження. Розвивайтесь інтелектуально, відвідуйте виставки, музеї, читайте та слухайте музику, вивчайте історію та розвивайтеся у своїй професії. Навчіться бути вдячними, регулярно кажучи спасибі роду, Всесвіту, Богу і людям. Вчіться чути себе, прислухайтесь до тіла та емоційного стану, не ігноруйте тривожні дзвіночки, провісники хвороб і зривів. Прощайте кривдників і колишніх партнерів, відпускайте негативне минуле. Насолоджуйтесь життям, навчіться балувати себе. Проводьте більше часу на природі, слухаючи спів птахів та інші звуки природи. Використовуйте медитацію, афірмації та молитви. Проводьте тілесні практики – йога, розтяжка, танці. Особливо корисно активно рухати стегнами і сідницями, тренувати тазове дно, використовуючи вумбілдинг. Проявляйте впевненість у стосунках і отримуйте задоволення від фізичного зв'язку з чоловіком. Оточіть себе позитивними людьми. Інтеграція з іншими жінками, енергообмін – ще один важливий крок у прокачуванні жіночої енергії. Разом із ними можете проводити ритуали, спрямовані на деблокування і наповненість жіночністю.
Практика емоційного звільнення – це легке простукування всього тіла рукою, стислою в кулак, у напрямі згори донизу зовнішнім боком його частини і знизу догори внутрішнім. Місячне дихання або пранаяма діпіка та інші дихальні практики. Техніка сила землі. Станьте босоніж на землю, траву, пісок у парку чи лісі або на березі водойми та уявіть, як від стоп тягнеться коріння вглиб землі. Практика «Три задоволення». Щодня робіть три улюблені справи, які радують вас. Крім того, що жіноча енергія блокується, вона може також витікати, висмоктуватися або застоюватися всередині. Щоб виплеснути її, потрібно прокачатися, протанцювати, провести простукування п'ятами об землю. Якщо жінка багато рухається, віддає перевагу спідницям замість штанів, займається творчістю і частіше говорить «я хочу», то з її жіночою енергією все гаразд. Розвинути жіночність допоможуть натуральні камені, наприклад, білий агат, тигрове око, онікс, корал, цитрон, смарагд, розкладені в домі та ароматерапія. Мудра і врівноважена жінка не намагається домінувати над людьми або продавлювати простір під себе. Вона точно знає, що їй потрібно і як це отримати. Прекрасна зовні і підкорює позитивом. Прокачана жіночність – це ключ до успіху і процвітання. Оцініть свій рівень жіночної енергії, наповніться і отримаєте бажане. Якщо вам сподобалось наше відео і ви не хочете пропустити нових, то радимо вам підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Також будемо вам дуже вдячні за поширення наших відео у соцмережах. До нових зустрічей!